Мир вам! В студії телеканалу «Раї» Володимир Родим'юк, а також наш новий гість з новою темою. І дуже важливо, щоб Бог благословив особисто вас і нашу передачу, щоб ми сказали найосновніше, і ви почули найосновніше. Залишайтеся, дивіться, слухайте передачу «Мир вам». Шановні добродії, прошу знайомитись. Диякон церкви, проповідник Ярослав Васильович Петраш. Народився в місті Долина, наша Івано-Франківська область, а зараз проживає в селі Куничі Галицького району. Одружений, і в них з дружиною є троє дітей. А тема наша надзвичайно важлива – Божественність Ісуса Христа. Вітаю, Славік, на студії, на нашій передачі.
Вітаю.
І, думаю, зараз важливо відкрити Біблії, Новий Заповіт. І звертаюсь до глядачів, щоб вони зробили те саме. Біблія, Новий Заповіт і Євангеліє від Матвія, чотирнадцятий розділ, двадцять другий, тридцять третій вірші. Оце якраз буде е, духовна їжа на сьогодні. Я думаю, Ярославе, ти зачитаєш ці місця. Євангеліє від Матвія, чотирнадцятий розділ, з двадцять другого по тридцять третій вірші.
І зараз звелів Ісус учням до човна сідати і переплисти на той бік раніше Його, аж поки народ він відпустить. Відпустивши ж народ, він на гору пішов помолитися на самоті, і як вечір настав, був там сам. А човен же був на середині моря, і кидали хвилі його, бо вітер зірвався супротивний. А о четвертій сторожі нічній Ісус підійшов до них, ідучи по морю. Як побачили ж учні, що йде він по морю, то настрашились і казали: «Мара!» І від страху вони закричали. А Ісус до них зараз озвався і сказав: «Заспокойтесь, це я, не лякайтесь!» Петро ж відповів і сказав: «Коли, Господи, Ти це, то звели, щоб прийшов я до Тебе по воді».
І він відказав йому: «Іди». І вилізши з човна, Петро став іти по воді і пішов до Ісуса. Але, бачачи велику бурю, злякався і почав потопати, і кричав: «Рятуй мене, Господи!» І зараз Ісус простяг руку і схопив його, і каже до нього: «Маловірний, чого усумнився?» Як до човна ж вони ввійшли, буря вщухла. А приявні в човні вклонились йому і сказали: «Ти справді Син Божий».
Отже, ми говоримо про божественність Ісуса Христа. Оце останнє речення, воно підтверджує його божественність, ну не тільки це речення. Тут ми бачимо, що Христос названий Сином Божим, це вказує на його божественність.
Так.
І друге, що учні вклонились йому, а євреї поклонялися тільки Богові.
Так.
В чому ще проявлялась божественність Ісуса Христа згідно оцього нашого тексту, який ми щойно чули і читали?
Безумовно, ця історія, вона є дуже важливою, і до глибини душі вона торкається, вона вражає, дивує е, нас, і навіть коли читаю її неодноразово, то знову і знову. Справді, який дивовижний Бог, величний Бог, і Він досить сильний. І ми бачимо тут про Його владу. Ми бачимо те, що Він мав владу над усім. І коли Він йшов по воді, Він не потопав, Він не тільки сам ішов по воді, але Він і дозволив, та сказав слово, та, іди. Апостолу Петру, учню Ісуса Христа, і він вийшов з лодки і почав іти.
Що нам так.
Його, його влада була досить сильною. І не тільки коли він був, також ми читаємо, коли була нагірна проповідь, і всі ті, хто чули, дуже багато, сотні людей, які слухали, в кінці вони визнають і кажуть, справді, цей чоловік не говорить ніяк, ні як наші книжники, ні як фарисеї, ні ті, хто нас навчають, равіни, але він говорить справді як можновладний, як Бог, як той. Він говорить просто до нашого серця, до нашої душі. З ним прекрасно, в його присутності почуваєшся справді як в спокої і авторитетно.
І він говорив авторитетно. Так. І Христос говорив в останній, в останньому розділі Євангелія від Матфія написано, що він говорить: дана мені всяка влада на небі і на землі.
Всяка влада, так.
Це може мати всяку владу тільки Господь Бог.
Тільки Господь Бог. І ми читаємо, коли було вигнання демона із чоловіка, і коли Бог Ісус Христос каже «Вийди», та він вийшов, і всі, ми читаємо, яка була реакція людей, які навколо, вони просто дивувались, вони запитували один одного, це нова наука, чи що це? Ніхто так владно не говорив. І він мав владу також і над силами зла, над демонами, і вони виходили.
І буря його слухалась, вітер вщухав.
Так, безумовно.
Отже, Христос мав божественну владу.
Так.
Ну, звичайно, ми все не скажемо так, про його божественну владу. Це двадцять хвилин передачі дуже е, мало.
Звичайно, тут просто...
Е, і хто хоче знати більше, звичайно, все написано в Біблії. Ми можемо це прочитати, якщо ми неупереджено відносимося до Слова Божого.
Так, так, так.
А з чого ще видно, що Ісус Христос був і є Богом, згідно цього тексту?
Навіть будучи, як ми можемо сказати, людиною, та, в людському тілі, Бог. Але він знав усе. Він знав, де зараз знаходяться його учні. І він розуміє е, їхній стан. Те, що ми читаємо, він прийшов до них уже в четвертій годині нічній, десь біля надранок. Получається, по цих всіх розрахунках, що вони десь вісім годин орієнтовно точно боролися із цим вітром, із цією бурею, і вона ніяк не вщухала. Ми пишемо, цей супротивний вітер їм не давав спокою. І він, розуміючи те, що вони вже виснажені, що вони вже безсилі, він приходить їм на допомогу.
Розуміючи і знаючи.
Да, і знаючи.
Крім того, коли він там був е, з такими недоброзичливцями, та, які там е, думали тільки про, погано про Ісуса Христа, так? Каже, як він може, наприклад, торкатися цієї грішниці, як таке може бути?
Так.
То він говорив, чому ви так думаєте? Так? Коли е, учні щось думали е, небожественне, та, людське, він їм теж говорив, що ви це задумуєте в своїх серцях? Тобто Христос знав людські думки.
Знав.
Та, тому що, а хто може знати людські думки? Тільки Бог. Тому що Він Бог, тому Він знав.
Е, навіть читаючи псалми, ми можемо читати навіть у двадцять другому псалмі, ми читаємо «Господь то мій пастир», і там навіть коли буду е, в цій долині, я не устрашусь, не, не убоюся, та? Тому що ти зі мною, ти знаєш, де я, ти знаєш, що зі мною стається, і ти знаєш усе. І коли Ісус Христос навчав учнів і молитвою «Отче наш», і далі Він там каже про те, що ви, Отець ваш знає, я знаю, та? Про що маєте молитися. І Ці нужди і ці просьби Він так само розуміє, так само знає, і Він готовий вийти і допомогти. Каже, кожна волосина на голові, вона є порахована. Хто би з нас зараз взявся і рахувати, і це все додавати і так далі. Але він це все знає.
Та Господь знає наші переживання, Господь знає наші труднощі, і Він готовий нам допомогти. Важливо до Нього звернутися.
Да, да.
Отже, Христос мав божественну владу і божественні знання. Ми теж бачимо в цьому уривку, що Ісус Христос рятує, і ми про це говорили, рятує життя і Петрові, і учнів. Та? Я думаю, що це теж говорить про Його божество, божественність, так? Що в ньому перебуває повнота божества.
Так. Коли він прийшов, наближався, та, він їх заспокоїв. Ми читаємо, та, як він до човна війшов, буря вщухнула. Буря вщухнула на вулиці. Я вірю, що також в них всередині це таке, да, та, і всередині також в них це переживання, це і біль, ця втома.
Назовні і всередині.
Е, можливо, хтось вже і розчарування мав в чомусь, але це все заспокоїлося, це вщухнуло, тому що він був із ними. Вони відчули цей Божий захист, вони відчули його божественну любов і те, що разом із ним вони справді в безпеці. Сьогодні так багато людей говорять про безпеку. Сьогодні, можливо, це питання номер один у нашому сучасному світі, особливо коли говорять про технології різні, новітні засоби, будь-що. Так, перше питання – це як на рахунок, чи це безпечно, той чи інший засіб, та чи інший пересу... засіб пересування і так далі, чи це безпечно. Але з ним,
І жити, коли йдуть військові конфлікти, зокрема у нас, теж є небезпечно.
так, так,
Так? Їсти небезпечно, ми не знаємо, що ми їмо.
безумовно,
Вірніше знаємо, ну, не завжди, не завжди люди мають здоровий глузд вибирати і не завжди мають можливість вибрати здорову їжу. Так? Життя небезпечне.
так. Так, звичайно, що попри все є Ісус Христос. Попри всякі негаразди, попри всякі трудності, попри різні конфлікти, які різні бувають ситуації в житті. Він, в ньому є справжній захист, в ньому є справжня любов, в ньому є справжнє розуміння. Він розуміє нашу ситуацію, він розуміє, в якій ми опинилися, і він допомагає.
І не просто Христос рятує нас від фізичної загибелі, а Він рятує нас від вічної загибелі. Христос помер за нас на хресті, Він рятує наші душі від вічної загибелі. І ми маємо повну безпеку в Ісусі Христі. Якщо ми в Нього вірували, якщо покаялися і тримаємося Ісуса Христа, це повна безпека нашої душі.
Так.
Це вічна безпека, е- як, якщо ми з Христом. Так?
Так. Да, звичайно, може кожен собі задати питання, та, що є смерть для мене, та? Так чи інакше, ми розуміємо, що наше життя не вічне тут на цій землі. Пройде дев'яносто років, пройде сто років, пройде сто двадцять років, дасть Бог дожити, та? І що буде далі? Що, що таке смерть? Яка, якою буде моя вічність? З ким буде моя вічність? І важливо це розуміти, тому що відповідь на ці питання записані в Біблії. Тільки вона дає, та, що в Ісусі Христі є вічність із Ним. І людина, яка живе, має для себе знати, знати напевне, знати точно, якою буде вічність і де буде ця вічність проходити. Чи з Ісусом Христом на небесах, чи в іншому місці, та, де скрежет зубів, скрегіт зубів, плач.
Із краї зубів. Ну, Христос нас запевняє, так, що хто приходить до Нього, він не вижене геть.
Так.
І апостол Іван писав, що хто має Сина Божого, той має вічне життя.
Так.
Має сьогодні, якщо тримається Ісуса Христа, якщо, якщо покаявся в гріхах, так, завжди якісь є певні умови, але ці умови є прості, і прийти до Христа, і з однієї сторони дуже важко, але дуже просто.
Так. І якщо тримається. Так, так.
І, він, і Христос дає спасіння по милості, по благодаті,
Так. І ще в слові пише, ще в слові пише, що це все настільки вагомо і серйозно, каже, ніхто не вихопить із моєї руки, та?
через свою любов.
Ніхто, в нього настільки сильний захист Божий, що ніхто просто.
Угу. Отже, Ісус Христос має владу, як Бог, має знання, як Бог, і має силу рятувати, силу спасати.
Так. Так. Так.
І є один Спаситель. Біблія говорить, що <clears throat> є один Спаситель, Бог. <clears throat> Один Спаситель Ісус Христос. Це також говорить про Його божественність. Що ще ми можемо додати до цього переліку? Що ми вже, ну, сказали.
Тут ми вже бачимо про те, що справді, як ви вже зауважили, силу. Сьогодні, можливо, готують великі грандіозні фокуси, шоу, якісь ресурси величезні. Але ніхто не має влади, ніхто не має сили підкоряти природу. Та?
Підкоряти стихії, підкоряти бурі, зупиняти цунамі чи будь-що інше.
Ну, говорили, що ми можемо підкорити все, ми царі, ну, вийшло дуже кепсько потім, так?
Так, так, так.
Ліси вирубали, тепер там, ну, наприклад, на Закарпатті проблеми через це.
Та, зсуви ґрунтів і так далі.
Е, та.
І це,
Ну і так ми можемо це робити перелік. Це не є господар, так, на землі.
да.
Справжній господар – то дійсно Бог.
Тільки Бог. І ми тут бачимо, Він іде по воді, Він дозволяє іншій людині йти по воді. Це просто не вкладається, та, і справді дивує наш розум і захоплює Ісус Христос нас по-особливому. Він дозволяє, і навіть коли Петро, він дивиться і сумнівається, коли ця хвиля вже наступає ось-ось, і він сумнівається, що він залишиться стояти, починає потопати, Ісус Христос піднімає його і запитує, та, де віра, та. І це справді захоплює те, що він має силу над цими е, фізичними такими природними явищами.
І е, він підбадьорює.
Так.
Та, він, е, хоча він каже, е, маловірний, чого усумнився, так? Але він подає руку. При цьому Христос подає руку. І Господь е, в силі рятувати людей, так? В цьому його проявляється його могутність. Е, все під Божим контролем. Що би не відбувалося в нашому, в нашому житті, все під Божим контролем. І Бог все повертає на добре.
Звичайно.
Віруючому все сприяє на добре.
Звичайно. Звичайно.
І е, одним реченням е, твої побажання нашим глядачам. Можливо, ти щось хотів сказати, але не встиг, а тепер є можливість.
Дорогі друзі, справді цей новий рік, який нам подарував Бог по своїй великій милості, доброті, ласці. І справді я вірю, що з Ісусом Христом цей новий рік може бути просто ще кращим, набагато кращим, якщо ми довіримо своє життя Ісусу Христу, якщо ми повіримо Його Слову. Як уже зазначалося, це складно, але водночас це дуже просто. Сказати: Господь Ісус, я приймаю, та? Я вірю, що Ти Бог, який воплотився і прийшов на цю грішну землю. Ти прийшов за мене, за мій гріх, щоб його забрати і дати мені своє. Що може дати сьогодні Бог для нас? Дуже багато святість, чистоту, нові цілі, повністю змінений розум, який бажає добра. Сьогодні рідко побачимо людей, які бажають добра, які чинять добро, які просто навіть більше хочуть робити добро.
Дуже мало таких людей. Але це хотіння робити добро дає тільки Бог. Людина сама своїми зусиллями, своєю е, силою волі не може до цього е, сама прийти до такого стану. Але це дає тільки Бог. І Він може змінити життя кожної людини. Він всемогутній, Він всесильний і люблячий Бог. Він не залишив людину, Він не просто створив її от, і залишив. Робіть, що хочете. Ні, але Він любить. І якраз прихід Ісуса Христа це доказує, що Він любить кожну людину, яка приходить.
Дякую, Ярослав. Наш час завершується, так, закінчується. Нехай Господь благословить твою сім'ю, церкву, де ти несеш служіння, і місто Бурштин, і всю нашу Івано-Франківську область.
Дякую. Дуже приємно було бути тут на передачі.
Ми завершуємо наш випуск. Якщо у вас з'явились запитання чи побажання, будь ласка, телефонуйте на номер нуль дев'яносто вісім дев'яносто два п'ятдесят сім нуль шістдесят один. Ще раз, нуль дев'яносто вісім дев'яносто два п'ятдесят сім нуль шістдесят один. Або інший номер нуль п'ятдесят двадцять чотири п'ятнадцять сімсот тринадцять. нуль п'ятдесят двадцять чотири п'ятнадцять сімсот тринадцять. Мир вашому дому!